Сьогодні середа, шістнадцяте серпня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. Служба безпеки України поширила сьогодні аудіозаписи розмов двох працівниць Миколаївобленерго, які заперечували існування України як держави, закликали до масових убивств українців та чекали на швидкий прихід окупантів. Наразі в мережі вже оприлюднені імена та світлини зрадниць. І це Ірина Клочкова, керівниця одного з підрозділів енергокомпанії, та її заступниця Оксана Смирнова. Зрадницям загрожує до восьми років тюрми з конфіскацією майна. І також сьогодні стало відомо про ще одне гучне затримання у Миколаєві. Працівники Державного бюро розслідувань викрили масштабну схему заробітку на оформленні липових медичних довідок про непридатність до військової служби у Миколаївському обласному центрі психічного здоров'я. За даними слідства, цей незаконний бізнес організував директор медзакладу, залучивши до оборудки підлеглих лікарів, які виготовляли необхідні довідки, та правоохоронця, який і займався підбором клієнтів. Наразі фігурантам загрожує до десяти років перебування за ґратами. Далі пряма мова.
Медичні документи з вигаданими психічними хворобами, які надалі ставали підставою для зняття з військового обліку в районних військкоматах, коштували півтори тисячі доларів США. Щомісячно фігуранти оформляли таких фіктивних документів на понад сто тисяч доларів США. Працівники Д Б Р затримали правоохоронця на гарячому під час передачі меддовідок та отримання за них плати. Наразі вирішується питання щодо повідомлення директору обласного центру психічного здоров'я та правоохоронцю про підозру за частиною третьою статтею триста шістдесят восьмою прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років з конфіскацією майна. За місцем роботи та проживання фігурантів проведено обшуки, в ході яких вилучено документи та засоби комунікації, що підтверджують факти протиправної діяльності. Також встановлюються інші учасники схеми, зокрема лікарі, які безпосередньо виписували довідки.
Смерть на пожежі. Вчора ввечері на спецлінії сто один надійшло повідомлення про загоряння металевого контейнера на території садового товариства в селі Зайчевське. Рятувальники, які прибули за викликом, швидко впоралися з вогнем. Однак на місці виявили тіло шістдесятишестилітнього чоловіка. Попередньо причиною трагедії стала необережність під час куріння. Також вчора по обіді занепокоєння жителів центрального району Миколаєва викликало густе задимлення в районі Соляних. За інформацією Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області, причиною стало загоряння металевих вагончиків на одному з річкових причалів. На місці діяли бійці першої пожежно-рятувальної частини та чергова зміна оперативно-координаційного центру. Вони швидко локалізували загоряння. Його причина наразі встановлюється.
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Захворюваність на інфекційні хвороби серед дорослих є на п'ять відсотків нижчою, ніж за аналогічний період минулого року. Серед дітей статистика має ще більшу різницю. Нині зафіксовано на двадцять відсотків менше випадків інфікування, ніж рік тому. Про це сьогодні повідомив директор Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб Володимир Клочко. Що ще стало відомо, розкажемо далі.
Епідеміологічна ситуація на Миколаївщині залишається спокійною. Ба більше, кількість захворювань на інфекційні хвороби у цьому році зменшилась порівняно з аналогічним періодом минулого року – на п'ять відсотків серед дорослих та двадцять відсотків серед дітей. Однак нещодавно на Миколаївщині зафіксували групове захворювання на сальмонельоз.
Це був цех по виготовленню сладощів в сільпо в Южноукраїнську. При якісному підрозслідуванні було визначено, що та сальмонела, яка була виділена від хворих, вона ж була знайдена і на посуді. І зараз Держпродспоживслужба закінчує свою роботу стосовно приведення цієї пекарні до відповідних вимог.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку на кір хворіють понад тридцять мільйонів людей. З них близько вісімсот тисяч помирають від самої інфекції або ж її ускладнень. Через війну та обставини, з якими зіштовхнулись українці, внаслідок цього Міністерство охорони здоров'я запустили наздоганяючу кампанію щеплень дітей від кору.
Певна кількість діточок залишилася без вакцинації. Вакцинацію проти кору проводять вакциною К П К, це кір, паротит, краснуха. Робиться це щеплення перше у дванадцять місяців, а тоді друге робиться у віці шість років. Так от, хто не отримав ці всі щеплення, або перше, або друге, необхідно наздоганяти, тобто наздоганяюча кампанія. І ці щеплення можуть бути зроблені, щоб було два, два щеплення, навіть з терміном в один місяць.
Перебіг цього захворювання у дорослих є дуже складним, тому якщо ви досі не вакцинувалися від кору, зробити це просто необхідно. Також Володимир Клочко нагадує, що вода у кранах миколаївців залишається непридатною для споживання.
Ми в такому стані вже знаходимося півтора року і не допустили будь-яких ускладнень. Це тому, що є обізнаність людей, відпрацьовуємо це питання, постійно перевіряється ця вода. Дещо буває гіперхлорування, для того, щоб нічого не допустити. Це вода, яка сьогодні використовується для комунально-побутових потреб. І це всі наші мешканці знають про це. Ну, в народі це говорять, що це технічна вода. І ми йдемо до того, що таки, я вам зразу наперед скажу, йдемо до того, що найближчим часом населення міста Миколаєва отримає таки гарантовану воду.
Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Про незламне місто та незламних людей. У Миколаєві до Дня Незалежності України відкрилась виставка «Миколаїв нескорений». Вона є частиною проєкту, що присвячений містам-героям. В експозиції картини як професійних художників, так і аматорів, які вперше долучаються до подібного заходу. Наші кореспонденти також побували на відкритті. Тож усі подробиці дивіться далі.
Миколаїв нескорений. Виставку з такою назвою відкрили у виставковій залі обласної організації Національної спілки художників України. Вона є частиною загальнонаціонального проєкту, присвяченого українським містам-героям та приуроченого до Дня Незалежності України.
Містяни Миколаєва, які встали на захист свого міста і фактично всього півдня України, вони не дали ворогу просунутись далі, коли оберігали і обороняли кордони свого міста. І ця виставка є присвятою подвигу миколаївців, подвигу Збройних сил України, які не допустили ворога. І сьогодні Миколаїв поранений, але Миколаїв живе, Миколаїв працює і Миколаїв стоїть на стражі нашого південного кордону.
Участь у виставці взяли сімдесят дев'ять професійних художників та аматорів, які загалом представили понад двісті творів образотворчого мистецтва. Серед них і художниця, яка відроджує унікальний таврійський розпис – Любов Паранюк.
На цій виставці в мене не дуже багато робіт, але є такі, які для мене знакові. Це в першу чергу чотири роботи із серії е, «Календар». Там ідуть місяці, які представлені ілюстраціями до робіт, е, до легенд Бондаренко Євгенії. Ну і вони якось у своєму е, таврійському стилі виконані.
Від початку збройної агресії Росії це перша експозиція у виставковій залі обласної організації Національної спілки художників. Сама будівля вже шість разів переживала прильоти ворожих ракет поблизу. Від чотирьох з них вилітали вікна.
Все, що тут відбувається сьогодні, знаєте, надихає дуже і радує те, що життя продовжується. І ті люди, які творять, незважаючи на час, на складні умови, але вони продовжують нас радувати своїм мистецтвом, своїми талантами.
Те, що ми вже зробили, те, що зробили наші мешканці, те, що зробили Зе Се У, те, що зробили те, хто боронив місто в перші, в перші дні, це вже в минулому, це вже історія, це вже минуле. Є головне питання, як нам жити далі, як жити сьогодні, як, коли війна не зупиняється, як, коли йдуть бої, але життя продовжується. І ось це ознака того, що Миколаїв живий, і, і дійсно і Україна жива.
Відзначити подію зібралось чимало містян. Люди діляться. Ці твори образотворчого мистецтва є не просто окрасою для очей. В них зберігається ціла історія про те, як Миколаївщина переживає часи війни.
Загалом виставка дуже надихає і показує, що ми продовжуємо жити, і що художників є натхнення для того, щоб творити і піднімати бойовий національний дух в Україні. Мені сподобалося, усі картини заслуговують увагу. Дуже сподобався портрет Кіма, таке національне зображення. Дуже подобається графіка і взагалі живопис. І я бачу, як художники і чим вони надихаються у цей час.
Експозиція буде доступною для відвідування впродовж трьох тижнів. Тож усі охочі можуть завітати до виставкової зали з понеділка до четверга з десятої до шістнадцятої години дня. Вхід вільний. Катерина Рупташ, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Книжкова графіка. У Миколаєві в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрилася виставка робіт баштанської художниці Алли Бондарєвої. Зібрання представляє ряд ілюстрацій до видань різних авторів від дві тисячі двадцять другого року. Докладніше про це у наступному сюжеті.
Нариси – перша персональна виставка Алли Бондарєвої, де представлена саме книжкова графіка. Вона налічує сімнадцять ілюстрацій до книг локальних українських авторів. Сама Бондарєва розповідає, що, незважаючи на захоплення образотворчим мистецтвом ще з дитинства, серйозно почала працювати над цим у більш зрілому віці.
Подорослішала, стала серйозніше займатися живописом, от, олійними фарбами на полотні. А спочатку якось графікою займалась, але вони не збереглись перші роботи. Надихає сім'я, надихає природа, надихає спілкування з людьми.
Загалом з-під пензля Бондарєвої вийшло вже біля тисячі різноманітних робіт, серед яких не лише книжкова графіка, а також живопис та розпис на склі. При цьому художниця зізнається, що від початку займатися ілюстраціями для книг не планувала.
Не було це в мене ціллю, щоб, ну, приймати участь десь в оформленні книг. Але так вийшло. Мене запросили, побачили мої малюнки і нариси. Я не художник-ілюстратор, а просто мої роботи підійшли. Потім вже малювала те, що вони мені пропонували, давали вірші. Краще просто малювати, <laughs> а то, що їм подобається, підходить автору. Так, не можу я під замовлення.
Алла Бондарєва каже, що для неї всі роботи як діти, особливої немає, але художниця все ж виділяє композицію, створену ще у дві тисячі шістнадцятому році. На ній зображена лялька-мотанка і серпневі святкові мотиви. Роботу Бондарєва подарувала районній бібліотеці рідної Баштанки.
Калина – це наш символ України, а мак – це ну, маковій, якраз маковій святашці, колоски – це хліб.
наш. А це чорнобривці. Я їх дуже-дуже полюбляю, ці чорнобривці. Ну, а мотанка, ну, люблю я мотанки, сама не мотаю ці мотанки, але люблю дивитися.
Над різними роботами, каже Алла Бондарєва, може працювати від одного дня до одного місяця. Все залежить від натхнення, тому, як зізнається художниця, вона завжди носить з собою олівець та блокнот. Сергій Лисюк, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Шаховий турнір «Інгульські мости» повертається. Про це повідомила Федерація шахів Миколаївської області. Турнір має цікаву історію. Його започаткували ще у дві тисячі четвертому році. Він завжди викликав живий відгук серед шахової спільноти. Для участі у ньому приїздили майстри не тільки з України, але й з близького та навіть дальнього зарубіжжя. Минулого року через загальну безпекову ситуацію та щільні ворожі обстріли турнір не проводили. І от тепер «Інгульські мости» знову збирають фанатів та майстрів старовинної гри. Попри воєнні негаразди, організаторам навіть вдалося сформувати непоганий призовий фонд у п'ятдесят тисяч гривень, що є додатковим стимулом долучитися до боротьби на картатій дошці. Шахові баталії пройдуть з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте серпня. Допускаються шахісти не нижче другого спортивного розряду. І наостанок про погоду у четвер, сімнадцятого серпня. Синоптики знову обіцяють миколаївцям сонячний та спекотний день. Вітер північно-східний помірний. Температура коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс тридцяти чотирьох градусів за Цельсієм. Вологість повітря тридцять дев'ять відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Не перемикайтеся і до зустрічі на Марті.